Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Цікавинки про терапевтичні казки. Коли історія лікує душу. Терапевтичні казки – це не просто розповіді, це потужний інструмент психологічної допомоги, що використовується для вирішення емоційних, поведінкових та психологічних проблем у дітей та дорослих. Вони працюють на несвідомому рівні, допомагаючи людині знайти власні рішення та ресурси. Головна сила терапевтичної казки полягає в її непрямому впливі. Замість прямих настанов чи повчань, казка пропонує метафоричну історію, де головний герой стикається із схожими труднощами. Слухач чи читач ідентифікує себе з персонажем, переживає його пригоди і таким чином знаходить власний шлях до подолання проблем, не відчуваючи тиску чи сорому. Казки стимулюють уяву, дозволяючи дитині або дорослому уявляти світ персонажів, їхні переживання та дії. Це активізує внутрішні ресурси та допомагає шукати нестандартні рішення для своїх життєвих ситуацій. У світі казки можна прожити будь-які емоції – страх, гнів, смуток, радість – у безпечному середовищі. І це допомагає усвідомити та прийняти власні почуття, а не пригнічувати їх.